Народні депутати придумали штрафувати українців за одяг у стилі мілітарі. Верховна Рада ухвалила у першому читанні проект закону щодо носіння форменого одягу, використання знаків розрізнення та символіки. Зокрема, законопроект передбачає заборону носіння військової форми особам, які не мають на це прав. Хто порушить таке правило, мусить сплатити штраф від десяти до п'ятнадцяти неоподаткованих мінімумів. Чим керувалися обранці у прийнятті такого рішення, наразі невідомо. Однак на Прикарпатті це нововведення розкритикували, адже від нього постраждають тисячі мисливців, рибалок та інших робочих. Проти правил носіння одягу виступили й активісти громадської організації «Патріот України».
Ні, наступні які кроки буде? Влада просто, вочевидь, боїться а, уніформованих людей з недержавних формувань. І просто, ну, таке виникає, знаєте, питання, а наступним законом буде що? Положення про комендантську годину, там е, відкриються гетто для якихось людей, починають поділяти там за одягом. Уже це якась, е, знаєте, одягова дискримінація.
Аби ідея депутатів вступила в силу, вона має бути підтримана під час другого читання. Експерти права сподіваються, що до того часу обранці встигнуть передумати, адже невідомо, що робити людям, які вже придбали заборонене вбрання.
Якщо його використовувати не можна, держава би мала вилучати цей весь одяг як обмежено обороноздатний. Але вилучати, як передбачає Конституція, з обов'язковим відшкодуванням його вартості. Бо люди його офіційно, легально придбали, він був вільний в цивільному обігу і використовувався без обмежень. Хай держава порахує, чи може наш дефіцитний бюджет компенсувати це повністю. Чи все-таки будуть конфісковувати, наражаючись на нові акції непокори, але людей вдягнених вже по-різному, а не в камуфляж.
Навіть якщо депутати проголосують за свою ідею вдруге, громадськість обіцяє й надалі носити одяг у стилі мілітарі. Штрафи їх не лякають, адже неоднозначний законопроект не дає чіткого визначення камуфляжного вбрання.